Вітаю вас! Сьогодні ми будемо реєструватись в Interactive Brokers. Interactive Brokers – це один із найбільших, найнадійніших, найдешевших американських брокерів, і він єдиний, хто працює з українцями і дає можливість українцям інвестувати в цінні папери іноземних компаній. Interactive Brokers підійде вам, якщо ви не маєте прописок, якщо ви не маєте зареєстрованого місця проживання на територіях, де ведуться бойові дії, або де велись бойові дії, або території, які були або зараз є окупованими. Тобто Interactive Brokers ідеально підійде для людей, які мають прописку, місце реєстрації Центральна і Західна Україна. Давайте з вами розберемо, як правильно зареєструватись в Interactive Brokers для того, щоб вам швидко відкрили аккаунт. А це насправді відкриття аккаунту, воно може тривати і місяць, і два, і три. Я вас одразу попереджаю, що треба вводити абсолютно всі правдиві про себе дані, тому що на будь-якому етапі вашої співпраці брокер може запросити у вас документи, які будуть підтверджувати все, що ви написали там. Тому давайте переходимо до реєстрації. Як бачите, я відкриваю головну сторінку Interactive Brokers. Зараз у мене інтерфейс російською, тут доступна російська і англійська мови. Ось як бачите, ось тут. На жаль, української тут немає, а інші мови я не знаю так досконало, як російську і українську. Тому у мене інтерфейс українською, якщо російською, якщо вам некомфортно, ви можете обрати для себе тут на цьому етапі англійську мову, або ж встановити собі Google-перекладач і перекладати українською. Перше, що нам треба створити, у нас відкривається таке віконечко, нам треба ввести адресу своєї електронної пошти. Я вам рекомендую брати електронну пошту, на яку у вас не приходить всякий там хлам, яку ви там не відкриваєте, або ви плануєте її створити на один раз і потім закинути. Рекомендую брати пошту, яка ваша ділова, яка ваша робоча, де ви періодично її переглядаєте. Далі нам треба створити ім'я користувача. Це не обов'язково ваше прізвище, ім'я, це ваш якийсь нікнейм. Я тут буду вводити неправдиві дані, просто для того, щоб показати, як робити реєстрацію. Ну, наприклад, у мене буде... Нам треба ввести пароль. Я рекомендую обов'язково адресу електронної пошти, ім'я користувача і пароль записувати собі окремо на листочок, і цей листочок зберігати з документами. Не зберігайте, будь ласка, ці дані ніде у Телеграмі, ніде у відкритому доступі. І створюємо пароль. Ага, не можна.
Обираємо країну Україна і натискаємо «Створити свій рахунок». Далі нас з вами перекине на сторінку, де нам потрібно буде підтвердити свою електронну адресу. Я рекомендую одразу це зробити. Натискайте тут кнопку «Підтвердити». І перевіряємо нашу електронну пошту. Лист прийшов одразу, натискаємо «Підтвердити» тут електронну пошту. Супер, наша електронна пошта підтверджена, тому продовжуємо реєструватись. Тут краще за все, якщо ви починаєте інвестувати самостійно, обирати приватне, частне лицо, да, приватний рахунок. Язик вводу даних, тобто мова, якою ви будете вводити всі свої дані. Якщо ви проживаєте в Україні, ідеально для вас обирати англійську мову, тому що ми з вами з України можемо отримати банківські виписки англійською мовою. У нас є англійська, да, ось ця транслітерація в наших українських документах, тому я обираю англійську мову і рекомендую вам теж обирати англійську, тому що англійською нам з вами простіше за все потім підтверджувати якісь наші документи. Тискаємо тут англійська, вона у мене була вибрана, і йдемо далі на наступний крок. Тепер вся інформація, яку тут буду заповнювати, вона вигадана лише для того, щоб відкрити рахунок. Ви обираєте тут, як до вас треба звертатись. Я буду місіс. Вводимо ім'я англійською. Я буду Ольга. І прізвище моє буде Петрова. Перша строка адреси. Князів Острозьких вулиця. Бачите, у мене автоматично переклали на українську. Квартира 54, город Київ, штат Київ і поштовий індекс. Вводьте, будь ласка, поштовий індекс ваш реальний, справжній. Давайте я введу ось так. Тут ви можете обрати, поставити галочку, якщо у вас інший поштовий адрес, поштова адреса від тієї, що ви вказали, то обов'язково вкажіть це в Interactive Brokers. Також, якщо ваше громадянство не Україна, так само це вказуйте, або Україна не країна вашого місця народження. Тепер вводимо мобільний номер телефону. Краще за все вводити без плюс 38 0, а одразу отак. Номер телефону, для того, щоб вам швидше відкрили аккаунт, я рекомендую підтверджувати одразу. З моєї практики. Всі, хто підтверджував номер телефону на останніх кроках реєстрації, їм аккаунт відкривали набагато швидше. Тепер ваша особиста інформація. Заповнюйте, як я вам вже казала, треба заповнювати абсолютно правдиві дані завжди, тому що ви все рівно будете підтягувати ваші документи. Ну, давайте 14 травня.
І рік поставимо, щоб нам було дуже важливо, треба, щоб вам було більше 18 років, це обов'язкова умова. Поставимо 98. Кількість иждивенців. Що тут мається на увазі? Кількість людей на вашому утриманні. Якщо у вас є діти, у вас, наприклад, двоє дітей, то ви ставите двоє. Якщо ви в шлюбі, да, ви вдвох працюєте, ви нікого не утримуєте, ставимо тут 0. Я обираю там дві дитини, наприклад. Країна оподаткування Україна. Якщо ви живете, маєте бізнес, плачете податки в Україні, ви обираєте Україна. Тут дуже важливий момент. Якщо ви проживаєте тимчасово в Європі десь, але ваш бізнес залишився в Україні, ви продовжуєте сплачувати податки в Україні, ви не сплачуєте податки десь в Європі, краще залишати Україна, тому що вам буде легше потім оподатковувати свій дохід від інвестицій. І ваш ІПН. Якщо у вас є якесь додаткове податкове резидентство, будь ласка, так само його тут вказуйте. Тепер, стосовно документа, краще за все обирати паспорт. Тут нам треба закордонний паспорт. Чому закордонний? Тому що в закордонному паспорті у нас транслітерація англійською, да, написана наших прізвище, ім'я і по батькові. Вводимо номер паспорту і обов'язкова дата закінчення нашого з вами документа. Нехай у нас дата закінчення буде така. Тепер ваша трудова діяльність. Якщо ви ФОП, то ви обираєте самозайнятий. Якщо ви десь працюєте на найманій роботі, то у вас може вилізти ось така купа питань. Якщо ви працюєте в криптовалюті, назвемо це так, і ви будете вказувати, що ви трейдер на дому і заробляєте, ваш дохід складає лише крипта, то, можливо, у Interactive Brokers буде багато до вас питань, тому якщо ви там заробляєте на торгівлі криптою, але у вас є відкритий ФОП, краще вкажіть, що ви самозайнятий. Я тут вказую, що я самозайнята. Тут одразу, бачите, у нас є питання від брокера, чи є у нас родичі, да, знайомі, хто зареєстрований у дилера, хто консультант, ставимо тут ні. Тепер наша зайнятість, повна назва роботодателя. Тут, якщо ви ФОП, ви вказуєте просто своє прізвище, ім'я. У нас була Ольга Петрова. Тобто, якщо ви ФОП, просто прізвище, ім'я і все. Країна Україна, перша країна, перша строка адреси. Ви можете вказувати свою адресу, яку ви використовували, коли вказували адресу вже вище.
І у нас тут була 54 і індекс. Тепер сферу діяльності вказуєте, в якій сфері діяльності ви працюєте. Наприклад, якщо, знову ж таки, повертаємось до крипти, якщо ви ведете свою діяльність, заробляєте торгівлею в крипті і маєте, наприклад, свій блог, ви продаєте там навчання. Розповідаю зараз просто кейс практики, тому що хто вказує що дохід криптовалюти, дуже багато потім у брокера питань. Вкажіть свою діяльність, маркетинг або освіта. Де тут у нас це є? Що ми тут можемо вказати? Бізнес, установа, можемо вказати інше і тут вказати маркетинг. Ваша должность, ваша посада, якщо ви в своєму бізнесі, якщо ви ФОП і ви займаєтесь всім в своєму бізнесі, ваша посада, можете написати підприємець. Далі, джерела ваших доходів. Тут теж треба вказувати правдиву інформацію. Якщо ви живете в шлюбі, у вас спільний бюджет, ви можете вказати, що це і фінансова допомога вашого чоловіка, якщо у вас є інвалідність, можете вказати, що це допомога, да, пособі. Якщо ви отримуєте якісь дивіденди, ви отримуєте, не знаю, там, ви отримуєте плату за оренду квартири, процентний дивідендний доход, пенсія, там, имущество якесь у вас є, то це теж вказуємо. Якщо тут нічого з перерахованого немає, ставите інше і уточнюєте далі всю інформацію. Тепер базова валюта. Залишаємо американський долар і переходимо до найцікавішого – секретні питання. Вам тут треба обрати три секретні питання і записати їх окремо на листочку, бажано на ось такому. Виписати на такий листочок всю інформацію, яку ви тут вказували в Interactive Broker, ваш нікнейм, ваш пароль, три секретні питання і номер вашого аккаунту. Тому що ці три секретні питання вам треба будуть для того, щоб вам відновити в разі чого доступ до вашого аккаунту. Тому я вас прошу, не губіть свої секретні питання. Тут обираємо второе имя вашего старшего ребенка, ставимо Петро. Секретне питання 2. Отдыхать. Не люблю відпочивати. Ставимо home. 3. Де ви любите покупки? Давайте запишемо Dubai Mall.
І продовжити. Зараз брокер перевіряє цю інформацію. Тут у вас може бути таке, що вилізе віконечко, що адреса, яку ви вказали, не знайшли. Тепер, бачите, пише, що не вдалося підтвердити адресу, яку ми вказали. Що це означає? Якщо ви точно правильно написали свою адресу, яка у вас зазначена в документах, то ви просто ставите «продовжити», використовуючи цю інформацію. Якщо ви бачите, що ви десь помилились, ви натискаєте «Оновити», повертаєтесь і виправляєте цю інформацію. Таке буває, особливо якщо ви вказуєте якісь маленькі населені пункти, якісь СМТ, тому у вас не лякайтесь, якщо у вас запросять підтвердження адреси, або якщо напишуть, що не вдалося підтвердити адресу. Якщо ви все вказали правильно, це точно ваша адреса поштова і ваша адреса, де ви проживаєте, залишаємо і натискаємо «Продовжити», використовуючи цю інформацію. Тепер наступний крок – це крок нормативна зараз інформація, і далі у нас буде верифікація. Тут одразу я вам рекомендую натиснути «Підтвердити мобільний номер телефону». Чому? Тому що вам з великою долею вирогідності швидше відкриють рахунок. Я тут натискаю хрестик, ви натискаєте «Відправити», тому що мені не треба цей номер телефону підтверджувати. Тепер тип рахунку, який ми обираємо, кешевий. Тут треба вказати про себе абсолютно правдиву інформацію або ту інформацію, яку ви можете підтвердити. Наприклад, якщо ваш годовий дохід за рік складає менше 40 тисяч доларів офіційно, але ви отримуєте якийсь там, не знаю, отримали там якийсь спадок, да, в цьому році, або ви отримуєте якісь орендні плати, які додаткові до вашого доходу, то можете, звичайно, вказати більше. В ідеалі раніше було, для того, щоб вам швидше відкрили рахунок або взагалі відкрили рахунок, треба було вказувати в районі 45-50 тисяч доларів. Ваш особистий капітал в доларах, тобто це скільки ви взагалі маєте грошей накопичення, ваша нерухомість, скільки оцінюється, ваш автомобіль, скільки оцінюються ваші активи, в які ви інвестували. Наприклад, ми тут ставимо 100 і 250 тисяч. Ліквідний власний капітал, тобто скільки у вас є зараз грошей або активів, які ви швидко можете конвертувати в гроші, наприклад, ставимо 75-100. Тепер, які цілі ви переслідуєте, коли ви відкриваєте рахунок у брокера? Ми натискаємо тут зберігання капіталу і рост. Як інвестор-початківець, вам, в принципі, хеджування і активна торгівля і спекуляція, вони не будуть потрібні. Вам будуть найголовніше потрібні тільки ось ці дві функції, щоб ваш капітал зберігався і ріс. Тепер торгові розрішення і опит. Що вказувати тут? Обираємо спочатку Якщо вам потрібні якісь додаткові продукти, ви можете їх обрати. Якщо ви інвестор-початківець, ви взагалі, можливо, навіть не розумієте якихось слів, да, які тут написані, краще сюди не лізти. Обираємо акції, нам треба вказати досвід. Досвід бажано вказувати від 3 років. Дивіться, я вам казала, що важливо вказувати правдиву про себе особисту інформацію, це реально важливо. Тут на ваш розсуд. Просто бувало таке, що якщо вказували досвід менше, то просто не відкривали рахунок. Кількість угод 11-25 за рік і рівень знань, хороші знання. Бажано, щоб ви відкривали рахунок, маючи хороші знання стосовно інвестування. Далі ви можете тут, бачите, у нас стоїть весь світ і Сполучені Штати. Якщо вам потрібні якісь інші регіони, якісь інші країни, окремі країни, Європа, ви можете це додатково обрати. Опціони нам не потрібні, Форекс ні. Ось тут ми ніколи не ставимо галочку. І як ви про нас дізнались? Ну, давайте напишемо подкаст і напишемо Business Week. І продовжити. Тепер наступний крок, наступний етап – це буде наша з вами верифікація. Зараз треба буде підтвердити документи, і це буде майже... А, ні, вибачаюсь, тут ще у нас податкове резидентство. Перевіряємо всю інформацію для того, щоб вона була вказана вірно. Право на податкову пільгу. Ми натискаємо сюди, що ми підтверджуємо, що ми є резидентом указаної нижче країни в рамках податкової угоди між нашою країною, між Україною та США. Тут ми ставимо так, погоджуємось, ставимо свій підпис. Як ставиться підпис? Підпис ви просто тут пишете те, що ви вводили. У мене була Ольга Петрова. Якщо Ольга Петрова якась дивиться це відео, напишіть мені. Виграли безкоштовну консультацію. Тепер давайте ми перевіряємо всю інформацію, яку ми тут вказали обов'язково. Натискаємо «Прийняти все». Підписуємось ще раз. І продовжуємо. І наступний наш, нарешті, етап – це етап верифікації. Interactive Broker зараз налаштовує Бачите, нас просять більше додаткової інформації. І тепер вам будуть писати, вас будуть просити поповнити свій рахунок. Це абсолютно не обов'язково робити. Я рекомендую взагалі цього не робити. Чому? Тому що якщо ви зараз поповните свій рахунок, ви не пройдете верифікацію, потім повертати назад ці гроші. Ця колотнеча, вона нікому не потрібна. Тому спочатку ви підтверджуєте номер телефону, далі ви підтверджуєте свою особистість і свою адресу. Свою особистість ви можете підтвердити своїм закордонним паспортом. У нас є два варіанти, як можна підтвердити. Обирайте для вас той, який зручніше. Якщо ви знаходитесь фізично в тому місці, яке ви вказали як місце реєстрації, ви можете сфотографувати з прив'язкою до геолокації. Краще за все документи підвантажувати відскановані, а не просто сфотографовані. Тому тут ви підгружаєте свої документи, їх будуть перевіряти, і вам треба підтвердити свою адресу. Потім вам запропонують підтвердити адресу, за допомогою чого це можна зробити. Або виписка із ЦНАПа, або довідка з банку, виписка по вашому рахунку з банку, яку ви берете англійською мовою, де адреса, яка вказана на цій виписці, вона буде співпадати з тією адресою, яку ви вказали. Тут не будуть дивитись на ваші доходи, чи офіційно ви ФОП, скільки ви отримали, розмір доходів, які ви отримали на банківську карту. Це все не цікаво на цьому етапі брокеру. Брокеру важливо буде лише ось ця строчка, де вказана буде ваша адреса англійською мовою. Після того, як ви підтягнули свій паспорт, після того, як ви підтвердили номер телефону і підтягнули місце реєстрації, ви натискаєте «Відправити ці документи» і чекаєте, поки Interactive Brokers розгляне вашу заявку. Відповідь вона прийде вам на електронну адресу, або якщо у них будуть до вас якісь додаткові питання, ці всі додаткові питання вони так само будуть задавати, писати вам на електронну адресу. Тому я рекомендую перевіряти періодично свою адресу і не забувайте виписувати все на листочок і нічого не губити. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. В наступних відео ми з вами поговоримо про те, які є способи поповнення брокерського рахунку, їх декілька, і варіантів комісії також декілька. Подивимось, зробимо огляд інтерфейсу Interactive Brokers. Я вам покажу, як користуватись цим брокером зсередини, скажімо так, як купувати тут цінні папери і взагалі який функціонал, які можливості є у цього брокера. До зустрічі у нових відео!